Куди ми будемо ховати через два місяці?
Треба розмовляти тоді з правовласниками і правонаслідниками того.
Ну попробуйте, попробуйте розмовляти і купіть в них цю землю. І виділіть на бюджеті кошти, яких зараз нема.
Це питання наповненості міського бюджету чи це питання процедури довгої юридичної?
Це не повністю, це, це дві, це перша длін, довга процедура, довга процедура. А, ні, ну чого ви мене, я не розумію. Ви мені розказуєте, як ми повинні поступити, купи, як купити, як купи, як купити землю.
Я лише задаю питання, перестаньте кричати! Перестаньте кричати, це неприпустимо.
Та я не кричу, ви, ну чого ви мене повчаєте?
Мені набридло слухати ваш крик. Ми можемо говорити спокійно, так як ми тут спілкуємося.
Ну, ну так давайте реально дивитись на речі, реально, а не літати в космосі.
Я якраз задаю конкретні реальні питання.
Я вам конкретно відповідаю.
Посварились через військове кладовище. чотирнадцятого серпня до Південнівського міського голови прийшли експертки та рідні загиблих захисників. Вони хотіли дізнатися, на якому етапі створення військового кладовища. До складу групи увійшли представниці з Києва, Тернопіля, Одеси та Південного. Під час зустрічі виник конфлікт між Володимиром Новацьким та Дарсою Веретюк. Все через плани міської влади створити окремо три військові сектора на великій відстані один від одного.
Ми не маємо фізичної перепони. Тобто, от є сучасні поховання і козацькі, от за кілька метрів є угіддя, які потім стануть меморіалом. І ми вже, ну, тобто, фізично ми можемо це робити, так? Але ми маємо черговий раз не фізичну, а паперову перепону, яка насправді через там десять чи двадцять років просто перетвориться в те, що або в такому порядку будуть в архіві лежати документи в папочці, або в іншому порядку. Але внаслідок отакого канцеляр... ну, навіть не канцеляризму, я розумію, що це нормативка, це все дуже серйозно. І генплан Сичавці обов'язково потрібно розробляти. Але я думаю, що якщо є така потреба часу нагальна, то рішення можна знайти. Це, скоріш за все, просто питання політичної е, волі влади міста. Важливо, аби меморіали нашим військовим і поховання були цілісними і гарно, адекватно зоновані на одній території, аби було комплексне розуміння цих речей, аби вони закладались наперед на десятки, а то й сотні років. Тому що візуальна виокремленість від цивільних поховань надзвичайно важлива. Бо якщо ми зараз заберемо ці флагштоки з прапорами, ми не зможемо відрізнити цивільних поховань від військових, а ми не вічні. І коли ми минемося, наші нащадки вже не будуть їх вшановувати, вони просто не, їх не знайдуть.
Журналісти телебачення громади записали інтерв'ю з міським головою у понеділок. Свою емоційну реакцію він пояснив тим, що експертки піднімали питання, реалізація яких на даний момент є нереальною.
Коли дійсно ми тут спілкувалися, не, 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 не знайшли ми спільної мови, тому що люди, ці, які приїхали, вони піднімали питання, які нереальні, абсолютно нереальні. І це, як там ставилось питання, що купіть землю, ми плануємо купити землю, але це не вирішується за місяць чи за два. Це треба поміняти цільове призначення, це треба проект робити, це треба обгородити. Ну, це, це, це повинно, ну, я думаю, ну, роки два, напевно, щоб ми дійсно прийшли вже, ну, до вирішення цього питання. Але коли мені ставлять питання, що це можна зробити за декілька місяців, ну, ну це практично нереально. Тому якось у нас не, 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 розмова не вийшла. Ну нічого, ми свою справу робимо. Тим більше в нас є сьогодні, ми виділили два гектари землі. Це коли питання підняли, що Одеса виділила чотири гектари землі, а ми всього два гектари землі. Ну ви розумієте, що Одеса – це мільйонний, мільйон жителів, а в нас тридцять тисяч. І вони чотири гектари, у нас два гектари. Там нормально, у нас два мало. Ну, це таке діло. Ми робимо свою справу, працюємо. Я думаю, що всі питання будемо вирішувати.
Після зустрічі з Володимиром Новацьким група експерток відвідала військове кладовище. Свою поїздку до Південного вони запланували заздалегідь. Про унікальність військового сектору Дар'я Гірна та Дарця Верецюк дізналися ще минулого року з публікацій в соціальних мережах.
Ціль приїзду була така, що орієнтовно рік тому ми познайомилися із Олією, жінкою полеглого, от, і вона розповіла про ситуацію взагалі, яка має місце, і загалом про унікальний для України кейс, коли ми маємо козацькі історичні поховання і сучасні поховання воїнів російсько-української війни. І перш за все хотілося побачити це на власні очі, бо говорити і теоретизувати це дуже добре, звичайно, але ну, треба бачити предмет розмови.
Після відвідування військового кладовища у Південному група також побувала на козацькому кладовищі в селі Булдинка. Поїздка до Південного відбулася в межах візиту експерток до Одеси. У цей час в Одеській міській раді проходила презентація уніфікованих пам'ятників для загиблих захисників.
Карітас для підприємців. Благодійний фонд «Карітас Одеса У Г К Ц вчергове завітав до Південного. Зустріч з підприємцями та шукачами роботи відбулась у молодіжному просторі. Говорили про надання грантів для розвитку бізнесу. В нашому місті є підприємці, які вже скористалися цією можливістю.
Я вже вигравала у Карітас перший грант на відкриття власної справи рік тому, і я просила в гранті прописати Покупка вишивальної машини, бо вона дуже дорога, але наразі є дуже велика актуальність роботи за рахунок вишивальної машини. А вишивальна машина – це добре, але можливості її без додаткових програм, без додаткових можливостей, це ну, обов'язково там програма є, навчитися, і вона розширює можливості вишивальної машини. Тоді можна приймати більше замовлень, більше робити, а не купляти готові дизайни. Сподіваюся, що буде, бо в нас в, в місті Південному нема ні в кого вишивальної машини з ательє і майстерні, тому це моя, мій плюс, і я ще виробляю там, ну, наразі там дитячий одяг і там е, залучаю вишивку. І це дуже гарно, мені подобається. Це моя була мрія, і вона втілилася, а зараз хочеться її розширити.
Представники благодійного фонду розповіли про новації у програмі допомоги бізнесу, відповіли на питання присутніх підприємців. Окрім отримання грантів, благодійний фонд пропонує і навчальні проекти.
З першого серпня у нас почав працювати новий напрям роботи проєкту – це підтримка бізнесу. І в рамках цього проєкту, в рамках цього напряму, точніше, буде працювати програма розвитку бізнесу або акселерація, або відновлення. Тобто це така програма, яка допомагає пройти навчання існуючому бізнесу і в результаті на конкурсній основі можливість отримати грант до п'яти тисяч євро. Навчання в нас – це буде основна складова цієї програми з розвитку бізнесу, оскільки ми навіть наголошуємо, що навчання буде головніше, ніж можливість отримати грант, адже грант отримують не всі, це буде на основі, конкурсній основі. А, а навчання саме позиціонується як більш таке головне, адже завдяки цьому процесу можна буде зрозуміти краще свій бізнес, побачити можливості розвитку завдяки написанню структурованого бізнес-плану. А саме навчання в нас буде проходити в два етапи. Перша частина буде онлайн, а друга буде офлайн вже в Одесі.
У співпраці з Карітас Одеса У Г К Ц виступає Агенція розвитку Южного. Підтримка та розвиток підприємництва – одне з направлень роботи громадської організації, зазначає Ілля Юрченко.
Вони, розвиваючи свій бізнес, можуть створювати нові робочі місця і залучати тих самих там В П О або просто тих людей, які шукають роботу наразі. У нас з, з Одеським припортовим заводом велика біда. Власне, це дуже важливо для того, щоб підприємці могли створювати нові робочі місця. І в вигляді таких грантів кошти, якщо в громаду будуть заходити, це точно про розвиток. А наша організація безпосередньо, і агенція розвитку, це, цим опікується в нашій громаді дуже сильно. Ми бачимо в підвищенні безпосередньо саме бізнес-потенціалу, великий, ну, скажімо, велику місію і майбутнє для громади. Це може дати нам в перспективі дуже багато можливостей і ресурсів.
На зустрічі з підприємцями та шукачами роботи виступила очільниця міського центру зайнятості. Підприємці можуть отримати допомогу також за державними програмами. Більше про надання грантів благодійним фондом «Карітас Одеса У Г К Ц» дивіться у програмі «Об'єктив».
Тренування з T R X від молодіжної ради. T R X – це вправа із використанням спеціальних петель, що працюють завдяки власній вазі тіла. Тренування проходять щонеділі о десятій нуль нуль та вісімнадцятій нуль нуль. Ранкова програма передбачає стретчинг для розтяжки та відновлення. Вечірнє тренування має силове навантаження і спрямоване на зміцнення м'язів. Тренування проводить запрошена тренерка Юлія Жданова.
Петлі T R X, вони взагалі такі багатоцільові, багатофункціональні. За допомогою них можна м, ну, підтягнути м'язи, можна а, зробити їх більш оформленими, можна зменшити свої об'єми. Це для дівчат, мабуть, така сама головна проблема. Дівчата е, постійно не- не- незадоволені своїми розмірами. Причому дуже часто приходять красиві, красиві дівчатка, але вони все одно хочуть покращувати себе. T R X е, тим хорош, що можна постійно змінювати нагрузку.
Заняття відкриті для всіх охочих. В середньому до тренувань долучається близько десяти учасників. Організатори зазначають, що восени планують змінити локацію та проводити всі тренування в одній із шкіл.
Спочатку треба почати, щоб щось вийшло. І Юля, наш тренер, тренер з T R X, сама запропонувала. Я абсолютно не розумів, що це. Вона сказала там: «Е, давайте, може, спробуємо». Ми почали гуглити, що таке T R X, що таке петлі. Люди, мабуть, не знають усі. Е, Але ми спробували, і воно зайшло. А потім Юля частоту тренування збільшила. Це є ранкове тренування. Зараз воно в- у- на Хіміків чотирнадцять, а є вечірнє тренування, яке в парку Приморського. Я сторонник того- цього, щоб е, коли ми збираємось, зараз літо, люди, хтось на море ходить, бо так, так не можна робити. <laughs> Ось, а, але якщо це працює, то треба розвивати цю тему, тому ми підтримуємо. Зараз буде, можливо, на восени ми з- з- змінимо локацію. Можливо, це буде якась школа, як ми там обдумали варіанти. І це, якщо ми будемо ближче, ближче до центру міста, це підтягне теж певну кількість.
Більше про тренування дивіться у програмі «Життя міста».